Так, друзі, ось я розклався на висоті. Зрубав нарешті чагу, вона доволі тверда. Ось так виглядає її місце, де вона росла. Виглядає, наче труфель, дуже схоже. Має прям дуже тверду структуру. Ось зараз я вам покажу. Збираю я це все в лоток, щоб маленькі шматочки не розсіювалися. Дивіться, який колір вона має. Ось так вона зсередини виглядає. Ось так ззовні. Як метеорит. Тому, в принципі, назва космічна ботаніка, думаю, їй підходить. Ще й знаходиться так високо. Близько до зірок. Вон ще шматки залишились. Ще раз покажу місце. Тут вона росла. На висоті десь 25 метрів. Ось корона дерева далі. Тож таким способом збираємо гриби.